Чудотворна ікона Лику Христового прибула на Тернопільщину. дванадцятого лютого її зустрічали у Зарваниці. Голова Тернопільської адміністрації Степан Барна у неділю зранку відвідав Марійський духовний центр, аби поклонитися та зустріти на теренах області унікальну реліквію часів земного життя Спасителя – оригінал нерукотворного образу Ісуса Христа. Степан Барна запевнив, що адміністрація краю разом із правоохоронними органами та службами транспортного сполучення доклали максимум зусиль, щоб шлях та перебування святині на Тернопільщині були безпечними. А також подякував обласному управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій та медпрацівникам, які чергують у ці дні, аби кожен прочанин міг почувати себе комфортно.
Під час перебування в одній з найбільших святинь християнства, образу Ісуса Христа з Едеси, наше завдання зробити все для того, щоб кожен прочанин себе міг почувати комфортно в Зарваниці і в місті Тернополі, а перебування усіх під час літургії безпечним. Саме тому органи державної влади, Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, служби автомобільних доріг зробили все, щоб був доступний доїзд і під'їзд, і можливість унікальної зустрічі, яка тут відбувається в Зарваниці. Хочу відзначити, що сьогоднішній день це є спроба молитися за Україну, за нашу спільну перемогу і за майбутнє нашої держави.
Молимося до неї, щоб наступив мир нарешті, щоб Україна була стала вільною, незалежною, і ми змогли процвітати і робити краще для нашої держави.
Образ Спасителя зображений у чудесний нерукотворний спосіб. Науковці розглядають ікону як одне із найдавніших зображень лику Христа, що дійшли до наших днів. Оригінал святині зберігається в особистій захристії Папи Римського у Ватикані. Процес передачі та транспортування мандильйону вимагає дотримання суворих правил безпеки. Здолавши великий шлях, реліквія на Тернопільщині. Для привселюдного почитання святиня буде виставлена з дванадцятого по п'ятнадцяте лютого у Марійському духовному центрі, а з шістнадцятого по двадцять друге лютого у соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у місті Тернопіль.
В цей нелегкий час ми хотіли, щоб ця ікона прибула на Україну, щоб народ піднести духовно і національно, щоб народ просив Ісуса за мир і спокій в Україні, то, що найболюче є для нас. Я вірю, Ісус вислухає, на Україні запанує мир, повернуться наші хлопчики, повернеться наша земля, яку загарбали. Ми станемо на наших границях І Україна стане європейською, багатою, могутньою державою. І всі юнаки, хлопці, які поїхали за границю, повернуться до рідного дому. Боже, благослови нашу Україну!
Історія нерукотворного образу оповита багатьма переказами. Починаючи з тисяча вісімсот сімдесятого року, це лише третій раз, коли нерукотворний Спас дають для богопочитання у храмі, і лише вдруге, як Ватикан дозволив прикладатися до реліквії. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року з благословення святійшого отця Франциска свята реліквія вперше з'явилася в Україні. Сотні тисяч вірян мали унікальну можливість приступити до образу нерукотворного Спаса у соборі святого Юра у Львові. Появу святині в Україні трактують як символічний акт підтримки Святим Престолом України у складний для неї час і важливим знаком надії.